Озброєння поставляти чи щось, щось інше, що вони зазвичай кажуть, так, що вони там це обстрілюють. І, звісно, Кривий Ріг також постраждалі, слава Богу, без загиблих, але також постраждалі, є поранені. І що важливо, ну, це також від позавчора, і що важливо зазначити, що по обстрілу Дніпру від позавчора під, зросла кількість жертв, слава Богу, не загиблих, але поранених, і це станом на зараз вже двадцять вісім людей, із них багато людей ще знаходяться в лікарні під наглядом лікарів. Ну, життю нічого не загрожує, але є і ті, хто ще й досі в важкому стані. Але якщо люди ставлять самостійно собі вікна, то, звісно, вони потім просто подають на компенсацію. Але така цікава, ну, там, такий прецедент, да, був саме з ресторанним комплексом Бартоломео, який також дуже сильно пошкоджений цим саме останнім обстрілом.